Що Ти помилуєш, Ти спасеш, Ти покриєш, Ти простиш, як батько, який обняв свого любимого блудного сина, його знову прийняв під свою власть і свою опіку. Ми в Твої руки доручаємо наш прекрасний народ, збідований, згорьований, порою заблуджений, но Ти його любиш, і ми його любимо і благословляємо. Молимось за наших сусідів, росіян. Господі, ми благословляємо їх. Ми благословляємо Росію, не проклинаємо, а благословляємо, щоб вони навернулись теж лицем до Тебе і зупинилися робити зло тим, кого вони довгі роки називали братами, а тепер щось забули. Помилуй їх, прости їм, прозріння дай нашим сусідам, щоб ми могли мирно, в любові разом служити Тобі і Тебе прославляти, вічного Бога Отця, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.